Такого ще не було. Пенсіонерів можуть мобілізувати. Хто підпише контракт, а хто залишиться в зоні ризику? Які пільги і гарантії пропонує держава тим, хто готовий повернутися до служби? Адвокати б'ють на сполох. Відмова може стати криміналом. Що це? Новий рівень мобілізації чи тотальне спостереження? А тим часом на фронті герої творять шокуючу історію. Про всі ці деталі прямо зараз. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик, і це останні події. Шок! В Україні готуються мобілізувати військових пенсіонерів. Так, тих самих, хто вже вийшов на пенсію, але має бойовий досвід. Чи готові вони повернутися на фронт і наскільки це реально підсилить армію? Як повідомило видання «Телеграф» з посиланням на офіційні дані Пенсійного фонду України, станом на червень 2025 року пенсії за вислугу років отримували майже 161 тисяча осіб віком від 45 до 60 років. Середній вихід на пенсію таких людей складає 44 роки. Однак, чи спроможні військові пенсіонери нести службу за станом здоров'я, невідомо. Пенсійний фонд не веде окремого обліку осіб з інвалідністю серед отримувачів виплат за вислугу років та не може знати, чи перебувають вони в межах нашої країни. Закон із липня 2025 року дозволяє підписувати контракт навіть тим, хто перевищив граничний вік 60 років. Але є категорії, яких це не стосується: люди старші за 60, інваліди та ті, хто доглядає родичів або має особливі державні заслуги. Всі інші – потенційні бойові резервісти. Досвід безцінний, але чи готові пенсіонери витримати фізичне та психологічне навантаження фронту? Адвокат попереджає.
Мобілізований пенсіонер не має законного права відмовитися від посади чи наполягати на іншій. У випадку відмови йому може знадобитися адвокат, оскільки це вже може кваліфікуватися як ухилення з усіма наслідками у кримінальному провадженні.
А тепер ще один не менш вибуховий момент. Поки країна обговорює можливу мобілізацію пенсіонерів, в Україні вже діє унікальна програма «Контракт кому за 60». Так, чоловіки і жінки старші за 60 років можуть добровільно повернутися на службу до лав Збройних сил. Це не мобілізація, а свідомий вибір. І для тих, хто готовий знову вдягнути форму, держава підготувала справжній соціальний щит із пільгами, допомогою та повною підтримкою. Контрактники після 60 років отримують усе, що належить військовим, і навіть більше. Знижки на оплату комунальних послуг, можливість оформити пільгову іпотеку під 3% річних, повне медичне забезпечення за рахунок держави та безплатний проїзд у громадському транспорті. Усе це діє протягом усього контракту. Тобто кожен, хто вирішить повернутися до строю, має захист, повагу і стабільність від держави. Але є одне але. Перед підписанням контракту потрібно пройти військову лікарську комісію.
Тільки після позитивного висновку доброволець отримує призначення. Але тут увага! Це здебільшого на небойові посади у тилу, штабах, навчальних центрах. Але якщо людина має освіту чи досвід управління, технічні знання або офіцерський рівень, вона може отримати старшу посаду. Основна вимога – попередній військовий досвід і спеціальність, яка може стати в пригоді. Перевагу мають ветерани, інженери, зв'язківці, логісти, викладачі військових дисциплін. Програма орієнтована для тих, хто готовий служити розумом, знаннями і досвідом, а не лише фізичною силою. І поки в Україні Верховна Рада йде на зустріч і дослухається до народу, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк, бо там, у другій армії світу, почалось те, чого Путін так боявся. Росія знову затягує у військо ще зелених призовників. Хитра схема, обман, примус, усе як завжди. Їм обіцяють службу десь у тилу, а вже за кілька днів кидають просто на фронт. І ось тут сталося неочікуване. Солдати в шоці, їхні рідні у паніці. Друга армія світу знову у всій красі. А диктатор Путін робить вигляд, що нібито все під контролем. Детальніше про це у матеріалі далі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад 1 мільйон втрат у російській армії з 22-го року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні 2 роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт 05.07.2025 года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Дашидоржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из 100% возвращается только 70, а 30 там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану СВО.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
50-я отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением, или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло 195 тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще 18-летние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. Мне никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку 18 лет всего, и он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. В Ялте пацаны срочники, да, троих вроде на двухсотило и 16 человек трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, там нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год 300 тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот 100 тысяч новых контрактников. И это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті 18-річними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
В Росії твориться пекло. Батьків-одинаків не звільняють від служби в армії. Їхні діти залишаються без опікунів і потрапляють до дитячих будинків. Поки Кремль відзвітовує про патріотизм. Військові бунтують, але система нікого не відпускає. Навіть тих, хто може втратити найцінніше. Про те та інші жахи, що відбуваються в російській армії, дивіться далі.
Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки.
За словами батьків-одинаків, з якими поговорила Верстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки.
Так і виходить, за живого батька діти сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців.
Посмотрели на нас, говорит, а чё, здорово, без ноги. А, это нога, нога. Хотя позывной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что, им назвали причины. Ну все, ребята, ясно. И ушли им.
Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржаться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло вчетверо за 2 роки – з 459 до 1976.
Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на ВЛК для визначення придатності до військової служби. Після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на ВЛК він був направлений на передову. З травня 2024 року вважається безвісти зниклим.
Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично неспроможний виконувати бойові завдання.
Але ці хоча б самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактум дізнаються, що змінили рід діяльності.
<laughs> Черный рекрутинг, да, черные наборщики, они превратились в работорговцев. У нас идет просто работорговля по поставке, значит, людей на фронт.
Під роздачу потрапляють усі без винятку. ДЦП, психічні захворювання, відсутність кінцівок – все це дрібниці. У російській армії знадобляться. Місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають.
В моем родном селе Кинель-Черкассы опоили парня с Сибири. Женили на женщине престарелого возраста и вольного поведения, низкой социальной ответственности. Отправили на фронт, там он погиб, и они сейчас претендуют на выплату, да, как жена. Хотя он ее ни разу даже в жизни не видел.
Допомогти у ліквідації такого російського солдата можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми. Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву «маячок». Окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ.
Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити – це отримати поранення та потрапити в полон до хохлів.
Зізнаються окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої ЛНР поскаржилася командуванню.
У нас, короче, перепутали цели, короче, градовские и урагановские. Они по квадратам назывались одинаково, а который сидел, короче, дежурным вот на сове, там, он их просто, короче, взял и перепутал, капитан. А мне-то что, как бы, мне дают цифры на мне комбат на вызывает. Ну что, говорит, а как себя чувствует? Это нормально. Он говорит, вот знаешь, 12 детей, говорит, сжег, и 9 женщин.
Інцидент, звичайно ж, зам'яли, а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці. І це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша, і з кожним днем вона все більше погіршується.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.